Сьогодні будемо розпаковувати триногу. Давайте подивимося, як вона до вас приходить. Відкриваємо коробку, окремо деталі, наша основа та подушка. Подушка йде вже з кріпленням для вашої витяжки. Для того, щоб не пошкодила жодна деталь, склад ну дуже-дуже добре все запакував. Що ж, квест «Розпакуй триногу» вже пройдено, тепер залишилося лише зібрати її. Беремо основну частину і закручуємо кожну ніжку. Частина готова. Далі вставляємо видвіжну частину, робимо висоту, яка вам комфортна. Ви можете її регулювати так, як вам зручно, на тому рівні, на котрому сидить ваш клієнт. Далі прикручуємо нашу подушку. Це дуже легко все, вставляємо в паз і крутимо. Така собі медитація. Все. Наша тринога готова до використання. Тут ви можете регулювати висоту самої подушки, а тут регулюється в нас кріплення самої витяжки. Ви можете опустити або підняти саме кріплення для того, щоб дуже добре пропрацювати усю ніжку клієнта.